Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І сьогодні розкажу вам, мене запитували, як замовляти посилки через N P Shopping. Спочатку скажу, чому через N P Shopping, а не напряму, тому що напряму із зрозумілих причин зараз в Україну не возять більшість магазинів. Я не знаю, можливо, є якісь, які возять, але ну, я не зустрічала, не, не стикалася. Ніхто не возить в Україну. І тому є така служба, перевізник, Нова пошта. Це в Україні, за кордоном N P Shopping, вона називається, яка має офіси в різних країнах світу. Зараз покажу вам ці країни. Наприклад, так, як нам побачити країни? Можна нам побачити країни? Можна. От подивіться. США, Китай, Італія, Іспанія, Велика Британія, Польща, Туреччина, Німеччина, Франція, Чехія, Канада, Латвія, Литва, Угорщина, Словаччина, Румунія, Естонія, Японія і Південна Корея. Тут є, бачите, позначки New, тобто вони розширюються постійно, додають офіси в нових країнах і так далі. А, і ви маєте, ну, ми з вами маємо можливість в Україні навіть в цей складний час замовити якісь речі а, і так далі в різних країнах світу через N P Shopping, через оці офіси. Тобто в кожній з цих країн Нова пошта має свій офіс, відповідно має адресу цього офісу, на яку ви оформляєте своє замовлення. Вони надають вам адресу, коли ви реєструєтесь. От, як замовити? Є дуже тут простий, зрозумілий гайд, покрокова інструкція, як замовити з amazon точка ком через N P shopping точка ком в Україну. Так, і далі поїхали. Реєстрація на сайті N P Shopping. Ви заходите, взагалі гуглите N P Shopping. В правому верхньому куточку у вас буде така вкладочка «Зареєструватися», кнопочка. Ви туди натискаєте і вводите свої дані. Ви можете через Facebook, через Google зареєструватися або просто заповнити всі поля українською, заповняєте. Тут потрібен номер телефону і ваша електронна пошта. Все, більше ніяких даних. Ну і, звісно, потім буде потрібна <laughs> ваша адреса, куди, тобто адреса відділення Нової пошти, куди доставити ваше замовлення. Тут ви реєструєтесь, ім'я, прізвище згідно з паспортом.
як ви зазвичай посилки замовляєте, тому що на новій пошті потрібно пред'являти паспорт для ідентифікації особистості. Далі ви підтверджуєте свою реєстрацію через лист від N P Shopping, який надійшов на ваш емейл. Ну і все, вуаля. Далі ви обираєте країну. Наприклад, зараз, ну, на прикладі США, де я найчастіше замовляю, в інших країнах також замовляла, там різний досвід, розкажу. Найчастіше замовляю з Amazon, замовляла ці роки, і з США. От, обираєте вкладочку США, вам випадає отаке віконечко, де є адреса офісу нової пошти у США. Дуже зручно все зроблено, кожне поле окремо, і ви, є така кнопочка «Скопіювати», тобто ви можете просто копіпаст робити, не вводити на сайті, де ви реєструєтеся, все це покроково, а просто скопіювати і вставити в поле, наприклад, Amazon, там, де ви будете заповнювати свою адресу. Ви це все зробили. Тут є ще ваш номер-ідентифікатор. Після реєстрації ви отримуєте персональний номер, що необхідний для ідентифікації ваших замовлень. Вказуйте його в додаткових полях при оформленні свого замовлення. От. І все, вважаю, ви зареєструвалися і ви являєтеся користувачем N P Shopping. Далі ви замовляєте, наприклад, на Amazon. Ви знаходите потрібну колоду, ну, от, наприклад, окультне таро. Ви додаєте його собі в кошик, ви оформляєте покупку, там підв'язуєте... А, спочатку, мабуть, треба так, спочатку треба зареєструватися, я перепрошую. Спочатку вам треба зареєструватися. При реєстрації, як я вже зазначила, ви вказуєте не свою реальну адресу в Україні, тому що вам Amazon напише, що пардон, але ми до вас не зам-, не доставляємо зараз, неможлива доставка. А ви вказуєте оцю адресу, яку вам надав сайт N P Shopping у США. Звісно ж, офіс у США у них, здається, один, і ну, адреса для всіх користувачів буде одна й та сама, вона буде відрізнятися лише вашим прізвищем і вашим оцим персональним номером. От, ви на Амазоні все це вказуєте, реєструєтесь як а, житель США, тому що адреса у вас буде США, і все, і спокійненько собі замовляєте, і ваші посилки Amazon доставить а, до а, порогу <laughs> офісу нової пошти.
американського офісу. Тут є нюанси. Я зараз хочу зазначити, що я в жодному разі не рекламую ні N P Shopping, ні будь-яку іншу службу, мені за це ніхто не платить, просто я, як користувач, вам розказую свій досвід. І досвід у мене різний. І позитивний, і негативний також є. Є нюанси, я вам про них одразу розкажу. Наприклад, в суботу і неділю у Нової пошти, у N P Shopping вихідний. Я не знаю, як в інших країнах, в американському офісі вихідний в суботу і неділю. І коли ви замовляєте посилку, Америка велика, <laughs> США дуже велика територія, ви там можете не знати, з якого складу вам будуть відправляти. Коротше, ви не можете прорахувати, скільки днів буде їхати та посилка. Вона там зазначають приблизний термін, але він може не співпадати. І штука в чому? Що якщо ваша посилка приїде якраз у вихідні, коли N P Shopping офіс буде зачинений, вашу посилку, ну, звісно ж, просто залишать під дверима, швидше за все. У мене була така ситуація, коли мені перевізник а, просто прислали фото, що на емейл, що вибачте, ми не можемо вам вручити посилку, бо вас немає вдома, ми просто залишили її на сходах. І прислали мені фото посилки біля дверей офісу N P Shopping. Ну і тут ви можете лише сподіватися на диво, що ваша посилка дочекається, поки її там хтось забере. Ну, але, можливо, її забере якийсь перехожий. <laughs> Ну, якби таке теж може трапитися. І в цьому випадку вам ніхто нічого не поверне. Вони просто зазначать, що вони не отримали вашої посилки і все. Ну, і тим паче вони не зазначать, а ви будете дуже довго, дуже довго ви будете з ними комунікувати, щоб все ж таки вам дали цю інформацію, що посилки такої вони не отримували. От, тому, ну, якби будьте до цього готовими. А, далі, а, як ви, я розказала, як ми реєструємося, як ми замовляємо. А, коли Amazon, наприклад, ви замовили на Амазоні, Amazon вам показує ваш трек-номер. Ось тут є вкладочка Returns and Orders, повернення і замовлення. Ви на неї натискаєте, і після того, як ви оформили замовлення, там буде ваше замовлення. І будуть всі ваші замовлення там зазначені, і буде, ви зможете трошки відслідити вашу посилочку, там вона виїхала, відправлена, не відправлена. Кошти, до речі, вони знімають не одразу, а знімають тоді, коли вже відправляють посилку. Тому що, наприклад, ви замовили там сьогодні, і вам може там повідомити вони на Амазоні, що, наприклад, тільки через тиждень колода буде відправлена, тому що вони повинні її ще отримати з якогось складу, наприклад. Ну, таке може бути, це нормально. А, от, і ви Просто, перепрошую, втекла думка, просто кудись втекла. От, і ви отримуєте трек-номер. І цей трек-номер вам обов'язково треба зареєструвати в N P Shopping. В N P Shopping додати відправлення. Так, ви назива-, на, на, натискаєте «Додати відправлення». І тут, дивіться, ви реєструєте. Оберіть країну, ну зараз я так умовно США, тут вам попередження про обмеження виходить. Далі інтернет-магазин Amazon ми вибираємо. А, чи ви вже отримали трек-номер? Наприклад, ми натискаємо так, сюди ми вбиваємо трек-номер. Далі деталі замовлення, ми переходимо на наступний крок, і там вже будуть деталі замовлення, ви пишете, ну давайте так. Угу, не отримали трек. Я зазначила, що не отримала трек-номер, тому що зараз я не збираюсь нічого а, реєструвати. Всі мої посилки наразі приїхали. Так, деталі замовлення. Перейти на наступний крок. І далі, дивіться, ви можете назву відправлення зазначити, категорію, назву товару, скільки там товару, да? І суму приблизно. Чи впливає сума на суму доставки? Там впливає вага, можливо, сума також, точно не можу вам сказати, от не можу. Все, і далі ми переходимо на останній крок, на який мене зараз не пропустять, тому що я нічого не заповнила. Але там просто вже ваша реальна адреса в Україні, щоб N P Shopping знали, куди вам доставити цю посилку. Тобто вони її отримують в своєму офісі в США і везуть її в Україну прямісінько вам. І там це коштує певну суму. Суму ви дізнаєтеся тільки після розмитнення колоди. А, от, заздалегідь вони її вам зазначити не можуть. Далі, в принципі, з гайдом це все. Як ви бачите, тут дуже все просто, дуже все зрозуміло і нема нічого взагалі складного. Тут у мене тепер незавершене відправлення. Угу. Ну, от, от так, в принципі, отак це все відбувається. От. Якщо вам цікаво, ви там можете почитати, там є оплата, доставка, калькулятор приблизно собі а, там, порахувати. Тобто, але, в принципі, з досвідом, якщо ви будете замовляти, ви приблизно будете розуміти, яка буде вартість доставки, да, там, згідно з тим, там, одна у вас колода, дві чи три, це ж там на вагу впливає, і одразу ви будете розуміти, скільки там буде коштувати приблизно.
Ось така історія. А ще є такий момент, що ваша посилка, ну, є, звісно, ризик, що ваша посилка загубиться. Як я вже сказала, от є такий момент, що її можуть залишити під дверима і її заберуть тільки в понеділок, і, ну, так. Є такий момент, що, ну, можливо, там є хтось черговий, хто забирає посилки, ну, не обов'язково аж в понеділок, але, ну, такий факт реально є, це реальний факт, що посилку нікому вручити в вихідний, її залишають під дверима. Це по-перше. І якщо ваша посилка там загубиться, і N P Shopping, в N P Shopping вона не буде зареєстрована як прийнята, то вам нічого не відшкодують, нічого не повернуть, і ви просто втратили свою посилку, гроші, і можете просто забути про це. У мене була така ситуація, у мене була ситуація з італійським офісом, і вона була не одноразово, там просто був якийсь жах з цим офісом. Але зараз там змінився офіс, і я маю надію, що там все покращилося. Вони загубили мою посилку на третій раз. Двічі вони губили, але знаходили, ну не одну й ту ж, а <laughs> різні посилки. А, тобто кожного разу я там замовляю в одному й тому ж магазинчику, в італійському, десь раз на півроку <laughs> я роблю там замовлення. Дуже люблю цей магазинчик. І а, от кожного разу там якісь були проблеми з тим, щоб знайти мою посилку на складі N P Shopping. Але от перші два рази з боєм вони знаходили цю посилку, а на третій раз вони її не знайшли, і моя посилка була втрачена. Я довго з ними комунікувала, я довго з ними прояснювала, вияснювала, але вони знімають з себе абсолютно всю відповідальність, вони просто говорять, що вони нічого не отримували. Хоча служба-перевізник, який віз а, посилку з магазину до офісу, надсилає мені всі відомості про те, що він посилку доставив. Значить, що вона доставлена, але ви нічого не можете довести. Тому я вас застерігаю, якби, ну, будьте готові. Якщо ви вирішите замовляти через N P Shopping, будьте готові, що якщо ваша посилка буде втрачена, принаймні на етапі не виїзду ще з зарубіжної країни, да, то вам нічого не відшкодують, нічого не повернуть. Там така політика компанії, що ви нічого не зможете отримати. Я не знаю, як відбувається, якщо там з посилкою щось трапилось вже коли нова пошта її везла, мабуть, тоді щось, ну, я маю надію, що хоча б тоді щось вам відшкодується. А в мене не було таких ситуацій, хвала богам, але от ситуація, яку я описала, була реально зі мною відбувалася.
І ще з однією моєю коліжанкою була подібна ситуація в іншій країні, але то вже я не буду детально розповідати, бо ситуація не моя. Але ну, приблизно така сама, їй не повернули ні гроші, і посилку вона не отримала, бо її просто втратили десь на офісі N P Shopping. От така історія може бути. Тому ну, майте на увазі, є якби свої плюси, є свої мінуси. Про вартість, ну, я не думаю, що тут є про що говорити, так? В них є певна сума, яку вони беруть за перевозки, там справедливо це чи ні, <laughs> я не можу розмірковувати. От є така сума і є. А, знову ж таки, треба бути до цього готовим. <clears throat> Ну так, якби для мене найбільш такий стресовий, найбільш прикрий момент – це те, що ти ніколи не знаєш, <laughs> якби доїде ця колода до тебе чи ні. Є такий трошки ризик. Так, він є. І такий момент стресу, і момент ризику він є завжди. Скажу, що зі США більш надійно їде, тому якщо ви плануєте замовити, почніть з замовлення з США і з Амазону, ну, з знайомого, з перевіреного, якби такого масштабного сайту. Тому що з таких дрібненьких крамничок, ну, це дійсно зараз дуже ризиковано. От така історія. З нового офісу італійського я вже спробувала, замовила, тому що, <laughs> сподіваючись, що ситуація кардинально покращиться зі зміною офісу. <laughs> І я не знаю, ну там реально з менеджерами, мабуть, була якась проблема. Сподіваюся, що вона вирішилась, тому що я так маю підозру, що не тільки зі мною була така ситуація, там реально з італійським офісом весь час була якась проблема. Так, до речі, ще, ну, і ця посилка вже до мене приїхала, ще її не забрала в Україні, але вона вже тут, на місці, вже можна видихнути. Але, що хотіла ще зазначити, є ще такий момент, слідкуйте за цим, будь ласка, трек-номер, який вам надає магазин, може змінитися в процесі перевозки. Я, чесно вам скажу, от в душі не чаю, чому так відбувається. Він може змінюватись двічі, цей трек-номер. Тобто у вас може бути три різних трек-номера, і ну, ви можете просто ні сном, ні духом не знати правильний. Тобто той трек-номер, який вам надає магазин, чомусь служба-перевізник, ну, якби зарубіжної країни, може його змінити. Ви про це можете, ну, ви можете, ну, коротше, а ви ж реєструєте перший свій трек-номер, і потім N P Shopping за цим трек-номером посилку вашу не отримує, а отримує якби вже за новим, якого ви не знаєте. Коротше, це все теж такі нюанси, які треба виясняти, треба дуже моніторити листи від компанії-перевізника, від сайту.
Так, я перепрошую, трошки перервалася. Про що я говорила? Про ризики. Я говорила про ризики, тобто моніторте, якщо ви замовили, ну, якби коли ви замовляєте по Україні, все це дуже просто. Да? Ваша посилка попала в мережу Нової пошти, вам в зручний застосунок відобразилося це все, вам промаякувало повідомленням, коли вам слід її забирати, коли вона приїхала, тобто ви можете навіть абсолютно не слідкувати за цим. Нова пошта послідкує за вас. То закордонні посилки я дуже рекомендую дуже пильно і ретельно слідкувати, перевіряти всі імейли від магазину, від компанії-перевізнику, від Нової пошти, спілкуватися з менеджерами Нової пошти. У них є таке зручне віконце. Ось воно, коли ви натискаєте на сердечко Customer Care, тобто піклування про користувачів. І тут ви можете задати своє питання, там маєте питання, трекінг і так далі. Ви можете його написати, на зв'язок вийде хтось із менеджерів і з вами поспілкується. А, ну, наскільки це <laughs> взагалі, дякуємо за звернення, наскільки це взагалі, а, як сказати, корисна штука? Звісно, корисна, але ну, от вам, наприклад, скажуть, коли ви запитаєте, наприклад, ви бачите, що Amazon вам надав інформацію про те, що ваша посилка доставлена була, там, наприклад, вчора. А N P Shopping не відображає, у вас вона зареєстрована, зареєстрований трек-номер, все зареєстровано, але Нова пошта не, ви бачите, що вона не відображає, що вашу посилку отримала. Тобто <laughs> одні пишуть, що вони доставили, а інші не пишуть, що вони отримали. Ви починаєте вже пити валер'янку або щось міцніше, починаєте писати, ну, такі тривожні особистості, як я, починаєте писати менеджеру. Аго, що трапилось, де моя посилка? Будь ласка, перевірте. Менеджер все, чим він вам зможе допомогти, він вам скаже, чекайте до трьох діб робочих, робочих, не рахуючи вихідні. А впродовж трьох діб ваша посилка, ну, маємо надію, що буде зареєстрована на складі. Проходить три доби, ви можете написати, вас знову будуть намагатися, ну, вам не дадуть ніяких конкретних дат, ніяких сроків більше, вам просто будуть говорити, інформація перевіряється, чекайте повідомлення. І ви можете так чекати два тижні, як я чекала, і вам ніхто нічого не повідомляє. Періодично ви будете знов писати, ну, тобто я вам розказую, <laughs> як от було, коли я, коли я не отримала свою посилку.
Вони будуть там з якогось з третього разу, тільки з третього звернення впродовж двох тижнів вони тільки подали запит на склад. Запит на склад розглядається безстроково, вони вам не говорять ніякого сроку, впродовж якого цей запит буде розглянено. От просто чекайте. А потім через ще якийсь доволі такий час, не, не добу, там, не три доби, а більше, я вже не пам'ятаю точно, це вже було давніше, вони вам можуть повідомити, а можуть і не повідомити, що вашу посилку не знайдено. Якщо вам пощастить, то повідомлять, що ваша посилка знайдена, от, будь ласка, вона зареєстрована і так далі. Ви зможете видихнути. От так ставалося перші два рази у мене на італійському офісі. А третій раз, дуже згодом, мені все ж таки <laughs> з болем в серці вони повідомили, що ваша посилка не отримана. Тобто вони не повідомляють, що вони її загубили, вони повідомляють, що вона не отримана. Коли я надавала всі там скріни, всі там переписки з перевізником, з магазином, що посилка доставлена, це не допомогло. Тому я вам говорю просто, застерігаю вас одразу. Якщо вони втратять вашу посилку, вам нічого ніхто не поверне. Майте це на увазі, це такий ризик. Ну, ви або готові до цього і замовляєте, або не готові і не замовляєте. Тут якби, ну, можете, звісно, ще з ними судитися, <laughs> я не знаю, якби. Такий варіант я не розглядала. От, тому що от більше зараз нема чим зайнятися, <laughs> окрім, окрім таких дрязг з перевізниками. В цілому, ми, ну, якби є, я вважаю, є за що бути їм вдячними, тому що реально цей перевізник, ну, дає багато можливостей. От, наприклад, скільки колод в мене з'явилося на каналі завдяки замовленням з Amazon. Навіть я вже замовляла з Etsy, а з eBay, мабуть, ще ні. Ні, з eBay ще не замовляла, з Etsy замовляла і ще з якогось сайту я замовляла, але то вже не через N P Shopping, то через Укрпошту, я вам про це говорила, з Литви. От, і ем, от стільки колод цікавих ми з вами побачили на каналі, я вам їх показувала і, сподіваюсь, буду продовжувати показувати далі. Ось такий невеличкий гайд. Сподіваюсь, змогла вам допомогти. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, запитуйте під відео, в коментарях, ставте будь-які запитання, я буду по мірі можливості відповідати. Бажаю вам вдалого шопінгу, вдалих замовлень, вдалого поповнення вашої колекції, якщо ви колекціонер, просто вдалого таро-читання, якщо ви таро-читач. Ну і взагалі щасти!